Так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, перше число, перший день зими, дуже гарний початок. У нас успішно складений іспит з першого разу, складав у нас кандидат Ляшенко Люба. Це учень не з нашої автошколи, з іншої автошколи, але вагався, так сказати, в попередніх інструкторах, вирішив до нас прийти та скласти цей іспит. Іспит приймали в нас Кучменко Андрій Іванович. Приймав цікаво було, багато нового, не по стандарту, так сказати, не, не по шаблону їхали, не по простому маршруту. Вот. Ну, результат склав, я не пам'ятаю, скільки там було помилок, три помилки було, правда, але сама собі вона їх наробила, ну, понятно ж, не я збоку був.
Три помилки.
Вот. Так що якось так. Ну, об'єктивно дуже красиво все було зроблено, дійсно, їзда була достойна, там сподобалось навіть Андрію Івановичу, але добре, що все склали і добре, що все закінчилось. Побажай щось учням.
Ну, я хочу сказати, що якщо ви вирішили, що ви хочете самостійно скласти, то шукайте свою людину, шукайте свою школу, не слухайте, бо я за десять місяців вже наслухала, що і бізнес, ніхто тебе без-, безкоштовно права не дасть, треба їм щось дати. І що всі валять і будуть тебе ганять, поки не завалять, поки ти не даси, але, як показав сьогоднішній день, можна навіть з першої спроби. Бо я досі від себе здивована, емоційно думала, що я там буду, руки, ноги будуть трястись, але е, е, я так, ну, я цього не помічала просто.
Ну, воно так було, руки тряслись, бачу.
Я просто їхала, просто дивилась за дорогою, за обстановкою і просто робила те, що просив інспектор.
Правильно, робили свою роботу, називається.
І все, що були там помилки, я розумію, що я їх в процесі роботи, він робив зауваження зразу, що не так, і я розуміла, що це так воно і було. Тому все, всі, хто хоче, йдіть, складайте самостійно.
Можливо, реально і немає ніякої в цьому проблеми. О, то і зрозуміло, що кожному свій час навчання, тобто, правильно, <laughs> от бачив все і в тебе.
десять місяців. Ну. В лютому почала теорію, з квітня сіла за кермо і тільки от сьогодні успіх.
Це перший раз потрапило на іспит.
Перша спроба, да.
Да. Все дуже добре, головне результат. Все, всім дякую, до зустрічі.